Друзі, привіт! Я Ірина і ви на моєму творчому каналі. У сьогоднішньому відео я покажу вам процес створення ось такої новорічної композиції, яка може стати окрасою вашого святкового столу. Аби виготовити таку композицію, я взяла для роботи звичайний скляний келих. Великий плюс такої композиції в тому, що, по-перше, вона не займає багато місця на святковому столі, а по-друге, вона буде яскраво виділятися серед смаколиків, які ви поставите на цей стіл. Заповнюю келих ось таким новорічним намистом, яке у мене в двох кольорах – золотому та сріблому. І вже виглядає досить яскраво і новорічно. Але це ще не кінець, найцікавіше попереду. Аби створити на келиху напівкулю із новорічних кульок, я використовую висушену флористичну губку, яку завжди зберігаю після того, як квіти засохнуть у букетах, які мені дарують. Звичайно ж, я даю їй час, аби вона добре просохла, а потім уже її використовую. Хоча, якщо такого матеріалу у вас під рукою немає, можна скористатися звичайним пінопластом. Порада! Одразу закріплюйте кульки на термоклей. А взагалі, для виготовлення такої композиції я використала близько двадцяти новорічних кульок різного діаметру і забарвлення. Як бачите, одні новорічні кульки я закріплювала безпосередньо на основу, а інші мали ніжку у вигляді бамбукової шпажки. Я це робила для того, аби напівкуля, яка буде утворюватися в процесі складання композиції, мала гарний об'єм і форму. Для своєї композиції я використала базові кольори – це сріблястий та золотавий. Також додала акцент у вигляді білих пелюсточок, хоча ви можете обирати поєднання будь-яких кольорів. Насправді дуже гарно виглядає поєднання червоного і зеленого кольору, а також червоного і золотавого.
Композиція майже готова. Зараз тільки заміню браковану кульку на нову і можна насолоджуватися результатом своєї роботи. Сподіваюсь, що моя ідея вам сподобається і ви обов'язково її використаєте для оздоблення свого новорічно-різдвяного столу. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками та підпискою на канал. До зустрічі в нових відео!